Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний морозний ранок. Сонечко сходить, пів на восьму, все як завжди. Бігу на роботу. Сьогодні двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Середа. Відразу як пройшла ніч у Харкові. Погано. Погано. Шахеди по всьому місту літали. Дружина читає, кудись хто летить, а потім чутно, як летить прямо над нашою домівкою. Страшно, дівчатка у коридор. І чутно, як його збивають. Ну, постріли, вибухи. Страшно, але ну що, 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 що тут вдієш? Таке зараз життя. Війна, на жаль, не закінчується, продовжується. І щось, щось гучно продовжується. Але життя в Харкові триває, незважаючи на що, бачите, сміття вивозять, двірники метуть, сніг, сніжок легенький випав. Та й зима. Мені кажуть, незабаром не кажи. Кажи, ось-ось закінчиться. Ось-ось. Ну, скажу, що ось-ось. Хоча щось вона не закінчується. Мінус десять. Я кажу, і грудень, і січень теплі були, а лютий. Ну, дав нам відчути справжню зиму. Все. Усім гарного дня, гарної середи. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, надзвичайно будемо жити. Незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.